Всім привіт, з вами на своєму каналі Алекс, дві тисячі двадцять третій рік, серпень. Перебрав трохи монет, по десять копійок попалися здвоєння одиниці нолика. Може буде видно, може ні, хто його знає. Ну, є здвоєння. Ми її відложимо, цю монету. Тепер попалося дві злотих. Тоже хороша монета. І копійку знайшов ось. Це була у мене недавно дві тисячі восьмий, а це дві тисячі сьомий рік. Ось така вона повинна бути. Ягідки і все остальне. А в мене подивіться яка. Скільки раз. Раза, наверно, два-три. Хороша монета. Так, поставлю. Хто хоче подивитися, стекло можна збільшити на екрані і буде монетка показана. Зараз я ще раз так покажу. Все, і копійка, і цифра. Перевернемо. Так ось вона. О. Що це воно? І аверс так само. Но реверс мені лучше подобається. Ось така монетка. Поставимо її таку. Ще раз подивимося на неї ось. Це така, що повинна бути, а це така, що є. Хто ще не підписався, підписуйтесь на канал, ставимо лайки і до зустрічі на каналі. Всім пока.